Взагалі курорт Поляна – це досить старий відомий курорт, але так сталося, що на сьогоднішній момент майже немає нових сучасних готелів.
Із сучасних та нових готелей у Поляні це Волгрін, який має зовсім іншу концепцію і орієнтований на інших гостей, і наступним буде Erwin Hall, тому, в принципі, вибір без вибору.
Так, до кінця двадцять сьомого року ми плануємо повністю закінчити будівництво об'єкту з меблями, з технікою, з територією, з інфраструктурою і з усім необхідним. Це є гарний об'єкт, концептуально сучасний об'єкт в гарному місці. По-третє, це вдале керування Ribas Hotel Group. І от, в принципі, ці всі фактори, якщо складаємо докупи, то маємо результат.
Вітаю, друзі! Ви на каналі Ribas Invest. Я Яна Кузнецова, співвласниця та C E O компанії. І сьогодні я знаходжуся у Закарпатті, в селі Поляна, біля нашого проєкту Erwin Hall. Ми будемо з вами знайомитися із концепцією комплексу, його інвестиційними пропозиціями, звичайно, з девелопером Arena Bud Олександром Курахом. Друзі, нагадую вам, підписуйтеся на канал, залишайте свої коментарі під відео та ставте вподобайки. Бажаю гарного перегляду! Сучасний стильний готель на сто дванадцять номерів у самому центрі курорту Поляна. Поєднання австрійсько-української історичної спадщини із сучасними тенденціями. Захоплююча історія життя графів Шенборнів, адаптована під потреби людини двадцять першого століття. Інтер'єри та розваги готелю відображають легенди та історію графів, застосовуючи сучасні підходи до запитів гостей. Вітаю, Олександр!
Да, вітаю, Яна.
У Поляні досить розвинена інфраструктура. Скажіть, будь ласка, чому, на вашу думку, гості будуть зупинятися саме у Erwin Hall?
Взагалі курорт Поляна, він досить компактний курорт.
Угу.
І е, всі оці готелі, санаторії, вони зосереджені от в радіусі три кілометри від нас. І е, якраз Erwin Hall – це, е, це перший готель, який буде розміщений на в'їзді в курорт Поляна. Ймовірність того, що Erwin Hall проїдуть і не побачать, дорівнює нулю. Тому що не побачити такий гарний, гарний готель, сучасний, це неможливо.
Угу.
Взагалі курорт Поляна – це досить старий відомий курорт, але так сталося, що на сьогоднішній момент майже немає нових сучасних готелів. От перший сучасний мережевий готель Волгрін ми добудовуємо цього року, і наступний готель – це Erwin Hall, який знаходиться прямо на заїзді в курорт Поляна. Його проїхати, не побачивши, це неможливо.
Угу.
Маємо відмінне розташування, концептуально зовсім інший готель, не схожий на Волгрін.
Угу.
В принципі, така, таке завдання і стояло при проєктуванні розробки концепції Erwin Hall.
Тобто, якщо коротко підсумувати, то із сучасних та нових готелей у Поляні це Волгрін, який має зовсім іншу концепцію і орієнтований на інших гостей, і наступним буде Erwin Hall. Тому, в принципі, вибір без вибору.
Е, так, я вважаю, що так. Я вважаю, що навіть якщо з'явиться ще там один або два мережеві готелі, воно навпаки навіть підніме рейтинг курорту Поляни, і там Поляна стане більш такою відомою на, на межах України, е, ніж вона є зараз.
Угу. Погоджуюся, це навіть не про конкуренцію, а навпаки про симбіоз та підсилення локації.
Так, це розвиток курорту, і на сьогоднішній момент ми, ну, єдині, хто розвиває курорт Поляна. І, в принципі, якщо з'явиться хтось інший, е, ну, я думаю, що це тільки покращить інфраструктуру.
Олександре, таке питання як до девелопера. Скільки сьогодні коштує в середньому побудувати готель в Поляні?
Ну, е, що таке збудувати готель? Перше, це локація. Да? Це потрібно знайти гарну ділянку, на якій можливо збудувати і на якій взагалі можливо вести потім діяльність.
Угу.
Поляна, вона не дешева. Тобто це є старий відомий курорт, і якщо ви цікавилися вартістю, то вартість, вартість однієї сотки від там, десяти-п'ятнадцяти тисяч доларів.
Угу.
В принципі, ну ось для прикладу, якщо ми дивимося Erwin Hall, це, це п'ятнадцять тисяч доларів за сотку.
А до? Угу. Угу.
Таких ділянок є дуже мало. Десь ділянки, там, які там знаходяться, не знаю, там далеко, там, там в доступності, в поганій доступності, вони, ну, якби нікого не цікавлять, вони будуть дешевше.
Угу.
Тобто, перше, це є там ділянка, да? Тобто треба, треба купити ділянку.
Угу.
Далі треба розробити концепцію, треба вирішити, що ми тут будуємо, чи це тут взагалі може працювати, чи цим можливо керувати, чи є для кого.
Угу.
Ну і аж далі потрібно приступати до будівництва. А що таке будівництво? Ну, це складний процес. Якщо там девелопер або там будівельна компанія, ну, не, не будувала раніше великі об'єкти, ну, тут варто взагалі думати, чи варто заходити в таке будівництво.
Є великий ризик вийти в нуль або навіть мінус.
Ну, є великий ризик не добудувати.
Чому? Чому саме не добудувати?
Ну, Ну, перше, значить, ми будуємо будівлю, яка має в середньому шість, сім, вісім тисяч квадратних метрів.
Так.
Є собівартість будівництва, є е, собівартість ділянки, є е, інфраструктура, є облицювання і інші додаткові витрати, які виникають в процесі будівництва. Е, це маємо там, умовно, голий там каркас, да?
Угу.
Е, візуально ніби готовий, це, це ніби багатоквартирний житловий будинок.
Окей.
Далі приступаємо до ремонту. Ремонт і облицювання – це в наших проєктах це найдорожче. Те, що ми бачимо зовні, воно десь тридцять-сорок відсотків вартості цілого об'єкта. Саме облицювання, меблювання, оснащення, зони загального користування, спа. Ось тут ми показували вам спа на Волгрін, ресторан.
Угу.
Якщо наш глядач розуміє, що це, скільки це коштує, то, повірте, воно коштує багато.
Угу.
За ці кошти можна збудувати окремі будинки і продати їх.
Угу.
Тому такі проекти досить дорогі.
А все ж таки, у чому полягає цей ризик не добудувати? Тобто не вистачить фінансування, потім на всі хотілки це не врахування а, кінцевої загальної вартості фінансування об'єкту, правильно розумію?
Е, ну, по-перше, треба мати власні кошти. Да. Тобто надіятися на кошти інвесторів, ну, не варто.
Так.
Це тільки має підсилювати девелопера, а, тому що а, у нас є графік будівництва.
Угу.
Ми його, як правило, а, дотримуємося. Це видно на наших попередніх об'єктах. Волгрін у нас був десятим об'єктом, далі у нас було ще три об'єкти житлові, тобто Erwin Hall – це наш чотирнадцятий об'єкт.
Угу.
В принципі, ми розуміємо, що ми робимо, ми розуміємо, скільки це коштує, ми розуміємо, що для цього потрібно, скільки потрібно часу. Ну, цей процес складний.
Угу.
Від, від старта і до запуску проходить в середньому три-три з половиною роки. І це три роки такої плідної праці е, команди, е, яка згуртована і яка розуміє, що за чим робити і, і хто за що відповідає.
Висновок, який я можу зробити з ваших слів, що кошти, які залучаються від продажів та інвесторів, вони можуть вивільняти кошти девелопера, але не бути базою, на якій засновується будівництво і від чого залежать темпи.
Ну, звісно, так. Потрібно в першу чергу надіятись на свої, надіятись і е, розуміти свої можливості, і далі залучати максимально там кошти інвесторів або додаткове фінансування.
Угу. Як ви вважаєте, чому інвестор має придбати апартамент саме у Erwin Hall?
Ну, по-перше, це є гарний курорт. Це гарний бальнеологічний курорт, відомий. По-друге, це є гарний об'єкт, концептуально сучасний об'єкт в гарному місті. По-третє, це вдале керування Ribas Hotel Group. І от, в принципі, ці всі фактори, якщо складаємо докупи, то маємо результат.
Маємо успішний інвестиційний продукт.
Так, звісно.
Ходімо, зайдемо на будівельний майданчик.
Ходімо.
Ми знаходимося на четвертому поверсі.
Так.
Наразі стан будівництва – це збудований монолітний каркас до четвертого поверху. Я бачу вже вертикальні елементи до е, стелі п'ятого поверху. Будівництво планується завершитися до...
Взагалі завершення будівництва – це кінець двадцять сьомого року, але тут ми розділяємо на декілька етапів.
Угу. Угу.
Перший етап – це є конструкція будівлі, це те, що ми бачимо, це монолітні ділянки, колони, вертикальні, горизонтальні елементи. Ці роботи планують закінчити в серпні цього року.
Угу.
Паралельно йдуть інші роботи, і тобто на кінець цього року Erwin Hall має бути збудований. На кінець двадцять сьомого року Erwin Hall має виглядати наступним чином.
Угу.
Це повністю змонтований каркас, це змонтовані вікна і, відповідно, наповнення стін зовнішнє і максимально внутрішнє.
Угу. І на кінець двадцять сьомого року зауважимо, що це буде повністю готовий комплекс, враховуючи ремонт, меблі та техніку.
Так, до кінця двадцять сьомого року ми плануємо повністю закінчити будівництво об'єкту з меблями, з технікою, з територією, з інфраструктурою і з усім необхідним.
Угу. Олександр, зараз камера не передає, але, звичайно, ми зробимо ще обліт для того, щоб інвестори могли зрозуміти, про що ми говоримо, але мене просто вражає ось ця територія, яка знаходиться а, поза нас. Тобто тут є потічок, який журчить, тут є досить великий простір, на якому буде розташована розвинута інфраструктура. Давайте поговоримо про неї.
Да, ділянка у нас дуже гарна, вона дуже видна. Е, все правильно. З одного боку у нас гора красива, струмок, і майже вся інфраструктура буде зосереджена ззаді.
Угу.
Чому? Тому що задня частинка двору, вона, ну, така більш, е, більш комфортна, більш уютна, і вона більш підходить для інфраструктури.
Угу.
Ми максимально будемо задіяти, м, там, паркову зону, лісову зону. Е, зві-, відповідно, ми не будемо на ній будувати, але там певну інфраструктуру ми будемо на ній робити. Е, тобто зараз ми бачимо тільки струмок, ми не бачимо ще містків. Е, ми будемо будувати мінімум два-три місточки для зручності, для того, щоб можна було, е, там гарно пройтись лісову зону, там зробити класні там інстаграмні фото. Нам потрібні такі інстаграмні ділянки.
Угу.
Е, далі на території у нас буде, е, будиночок чайної церемонії, будинок для малювання, е, вогнище, різні такі зони відпочинку, де можна буде там усамітнитися і гарно провести час, е, біля струмочка і біля лісу.
А якщо говорити про ліс, він взагалі дикий, чи якщо захочеться піти та погуляти, це безпечно?
Ні, це безпечно. В Закарпатті, е, ми знаходимося на, на вис-, висота поляни, якщо не помиляюсь, це двісті сорок метрів.
Угу.
Е, тобто ми знаходимося, ну, майже на рівнині, але біля нас гори, і вони невисокі, вони всі вкриті лісами. Е, вони, ну, це трохи така стрімка гора, але можна пройтись, якщо м, е, ви маєте на увазі, чи можна когось в лісі зустріти небажаного.
Да.
Ні, ну, я думаю, що це, це, ця ймовірність нульова повністю. <laughs> Нікого ви не зустрінете. Е, ну, це можуть бути такі звірі, які там, ну, безпечні, безобідні.
Косуля.
Косуля, наприклад, може бути там, ну, можливо, там якісь зайці, там, да.
Угу. Заяць якийсь пробіжить.
Ну, тобто вовка ви не зустрінете, медведя ви не зустрінете, і дикого кабана так само ви не зустрінете.
Медведя. І дикого кабана також. <laughs> Клас, зрозуміла. Інфраструктура, яка буде знаходитися всередині комплексу, це?
Весь перший поверх ми віддали під інфраструктуру. Це є велика рецепція, великий лобі, е, це окреме приміщення бібліотеки, яке переходить в рецепцію, це, е, ресторан.
Угу.
На нульовому поверсі ми плануємо розмістити всі, е, допоміжні приміщення, і більша частина нульового поверху – це буде конференц-зал, який буде мати окремий хі-, вхід зовні. Ми знаходимося на незначному рельєфі, тому, е, ліва частина будівлі, нульовий поверх, він, е, майже як перший поверх. От якраз в цій частині буде розміщений конференц-зал, е, орієнтовно до сто, до ста людей.
Угу. Угу. Знаєте, це ж дод- дозволяє залучати якраз аудиторію, яка займається не тільки бізнес-напрямком туризму, а й зараз досить сучасно та модно їхати у якісь відпочинкові жіночі ретрити та щось на кшталт цього. І мені здається, цей комплекс буде закривати якраз дві потреби, якщо ти на бізнесову історію або на таку ретрит двіжушку.
Ну да, я вважаю, що це дуже класна річ, тому що поруч є багато готелів, от, ось, як мінімум Walgreen, да, у нас немає конференц-залу, тому е, доцільно, я вважаю, зробити його на Erwin Hall.
Угу. Угу.
Це рішення було прийнято на початку будівництва спільно з Ribas Hotels Group для того, щоб максимально використати ефективно всі наші приміщення.
Угу. Звичайно, це дуже правильно, тому що не створюється конкуренція одного комплексу до іншого. Кожен із них дає гостю щось своє та важливе.
Так, звісно. З другого по шостий поверх у нас розміщені апартаменти, і весь сьомий поверх ми віддали під спа і косметологію.
Угу. Всього в комплексі сто дванадцять номерів площею від двадцяти п'яти до сімдесяти п'яти квадратних метрів. А які є номери з родзинками, окрім стандартів, напівлюксів, люксів?
А, так, у нас є а, два номери, це дуплекси.
Чим вони цікаві? Отут.
По-перше, це велика площа, і цей номер прирівнюється до або президентського люкса, або люкса. Е, і яка в ньому така родзинка? Да? Значить, цей номер має власну терасу і має додатковий окремий вхід з своєї власної тераси.
Угу. М.
Е, номер розміщений на двох поверхах. Ну і тим самим е, ми виділили от якраз цей номер, цю категорію як люкси. От якраз ці номери, вони дійсно як справжні номери, як номери графа, і вони підкреслюють нашу концепцію.
Угу. Да, сто відсотків. Олександр, наразі вартість мінімальна за апартамент складає дві тисячі сімсот доларів за квадрат. І нагадую, що в неї входить вся комплектація, тобто ремонт, меблі та техніка. Якою вартістю ви плануєте завершити будівництво?
Ми плануємо завершити будівництво на вартості три тисячі п'ятсот — три тисячі шістсот доларів за квадратний метр.
І це орієнтовно тридцять відсотків капіталізації.
А, так, від, якщо брати сьогоднішню вартість, то це десь ще десь тридцять відсотків планується капіталізація.
Угу, да, це, це, це ще класний люфт для того, щоб можна було інвестувати, і аудиторія фліперів, як це зараз модно казати, тобто перепродати свій апартамент, досить актуально.
Так, тому що ми, ну, ми не на початковій стадії, але тут десь виконано, ну, тридцять відсотків від загальних робіт.
Угу.
Тому я вважаю, що от таке підняття вартості, воно є правильним.
Яка мінімальна загальна вартість сьогодні є в комплексі?
Найменший апартамент двадцять п'ять квадратних метрів, відповідно, ця вартість буде складати десь шістдесят чотири тисячі.
Угу. Угу. Досить зручна та оптимальна ціна. А у випадку, якщо інвестор хоче розбити ці платежі у розтермінування, а не оплатити все одразу, які умови йому пропонуються?
В середньому розтермінування подорожчає вартість метру на сто-сто п'ятдесят доларів, від чого залежить від терміну і від сум, які будуть вноситись.
Угу. Угу. Тобто перший внесок.
Перший внесок по Erwin Hall становить мінімально тридцять відсотків.
Угу.
Але, як правило, наші клієнти вносять сорок-п'ятдесят відсотків, тому подорожчання складає лише сто доларів на квадратному метрі до кінця будівництва.
Угу. Зрозуміло. І можливість розфі-, розтермінувати свій платіж та оплачувати частинами є до кінця будівництва, тобто до кінця дві тисячі двадцять сьомого року.
Так, така можливість існує.
Супер, зрозуміло. Тепер щодо окупності. Найважливіша інформація. Ми зрозуміли, скільки коштує квадратний метр, скільки коштує загальна мінімальна сума за апартамент, а на яку дохідність можна розраховувати при ціні зараз. Звичайно, а, шановні інвестори, із по мірі підняття вартості, звичайно, змінюється, а, ваша дохідність.
На сьогоднішній момент Erwin Hall є дуже привабливим, так як ми на досить мінімальній вартості. Якщо брати аналогічні проекти, е, ну, там не в Поляні, а там в подібних містах, то, е, чи подібних курортах, то вартість дві тисячі вісімсот є, ну, дуже хорошою вартістю.
Угу. Угу.
І якщо рахувати дохідність від цієї вартості, то дохідність може складати там п'ятнадцять-шістнадцять і може бути більше відсотків. Взагалі, при завершенні будівництва дохідність, по нашим підрахункам, дохідність має бути в районі дванадцяти відсотків.
Угу.
Тобто сьогодні дуже актуально купляти, сьогодні дуже актуально вкладати. На такому етапі це є, як на мене, найбільш привабливо.
Погоджуюся з вами, ранні стадії будівництва – це найкращі часи для інвестування. А давайте поміркуємо. Ось на зараз останні апартаменти у Волгрін Поляна коштують орієнтовно три тисячі сто — три тисячі двісті доларів. На якій ціні ви плануєте завершити Вол?
На Волгрін ми планували закінчення будівництва три тисячі двісті доларів за квадратний метр.
Угу.
В принципі, до цієї відмітки ми дійшли вже, будівництво майже закінчене і апартаментів майже немає. Взагалі ми бачимо тут тенденцію подорожчання.
Угу.
Подорожчання матеріалів, подорожчання собівартості. Тому десь по нашим прогнозам, по нашим підрахункам, вартість апартаментів на Волгрін в цьому в літньому періоді, в тестовому режимі, буде складати десь в районі три тисячі триста — три тисячі п'ятсот доларів за квадратний метр вже повністю діючого і готового апартаменту.
А, знаєте, я от чому задала це питання? Тобто ви планували по Волгрін, що кінцева вартість буде орієнтовно три тисячі двісті. Да, зі зміном обставин та часу ви розумієте, що може бути і більше, і це тільки плюс і для вас, і для інвесторів. Але у, Во-, у Erwin Hall ви закладали базово три тисячі п'ятсот. Відповідно, є певний зазор, чому цей комплекс ви базово закладали дорожчим. У чому полягає ця різниця?
Ну, по-перше, різниця в часі два роки.
Угу.
У нас не тільки два об'єкти на сьогоднішній момент, на сьогоднішній момент п'ять об'єктів, і взагалі є тенденція подорожчання. Вона пов'язана з, там, з будівельними матеріалами, там, з роботою, з оснащенням.
Угу.
Є, іде загальне подорожчання. Якщо б ці об'єкти будувались, навірно, в один період, то їхня вартість була б десь ідентична.
Угу.
Але маємо два роки різниці, і, відповідно, ця, це подорожчання як мінімум складає там п'ятнадцять відсотків. Тобто різниця між об'єктами, між початковою стадією Волгрін і початковою стадією Erwin Hall – це як мінімум п'ятнадцять відсотків.
Угу. Угу.
І взагалі це досить такий як песимістичний прогноз.
Угу.
Часто нам говорять, що наші об'єкти, ну, мали би коштувати дорожче, тому що вони реально виглядають дуже круто і вони знаходяться в гарних місцях.
Це правда.
Але ми маємо, маємо, маємо можливість зробити їх трошки дешевше, і якраз оця різниця, вона, вона дає, додає привабливості нашим об'єктам.
Що для вас є Erwin Hall?
Erwin Hall – це дуже цікавий об'єкт, концептуально.
Угу.
При розробці концепції е, у нас було декілька варіантів, і ми зупинились все-таки на, е, на, на концепції е, такого графського сучасного маєтку. Чому так? Чим наш регіон цікавий? Наш регіон досить колоритний, і в різні періоди часу е, Закарпаття відносилося до різних країн.
Угу.
Ось е, е, в історії часто відзначають, що там вісімнадцяте століття це було правління Габсбурзької династії, е, це якраз граф Шенборн.
Угу.
Е, і в той період Закарпаття мало досить потужний розвиток, дуже багато об'єктів будувалось, замків, маєтків. Е, тому за основу була взята оця історія. Як на мене, вона є цікава, вона є з душею.
Угу.
Тому для мене Erwin Hall – це такий, знаєте, об'єкт з душею. Це об'єкт, який живе, який можна багато говорити, можна розвивати.
Угу. Угу.
Я впевнений, що коли ми дійдемо до оснащення об'єкту, ця історія стане ще більша і ще цікавіша.
Скажіть, а як девелопери тестують свої готелі?
Ну, будівництво готелю, воно суттєво відрізняється від будівництва звичайного чи там багатоквартирного будинку.
Угу.
А перший наш готель – це мій власний готель, який працює вже четвертий рік, це Arena Апарт Готель. І при його будівництві так було допущено там декілька там, е, таких незначних помилок, які в процесі експлуатації виправлялися. Ну, я часто кажу фразу, що важко збудувати готель, не будучи хоч трошки готельєром.
Угу.
Тому я вважаю, що е, найкраща інспекція свого готелю – це пожити, покористуватися своїм готелем як самий прискіпливий клієнт і до всіх, е, до всіх речей віднестися максимально, е, максимально уважно, максимально протестувати.
Угу. Угу.
Ну, взагалі, я вам скажу, що пожити і відпочити в своєму готелі – це неможливо, тому що ви живете не як клієнт, це <laughs> ви живете як власник.
Угу.
Ви бачите всі недоліки, ви бачите недоліки персоналу, ви бачите недоліки там, ну, умовно, якогось там оснащення.
Вічний ревізор. Угу.
І е, відпочити тут не вдасться. Тобто, як клієнт ви в ньому ніколи не поживете. Е, ви поживете як е, досвідчений отельєр або девелопер, який бачить всі свої недоліки.
Угу.
Но ви точно не відпочинете в ньому.
Угу.
Але це вам дасть можливість знайти всі недоліки і виправити їх до повноцінної роботи. Не чекати, поки ті недоліки прийдуть від клієнтів, як відгуки.
Угу.
Ну, це взагалі така досить, такий цінний досвід, який потрібно здобути, я вважаю.
Угу. Я цього разу зупинилася у вас в готелі Арена Апарт Хотел. Я вам скажу, що це дуже комфортно. Я думаю, все, що ви розказали, оце те, ваш недовідпочинок у цьому готелі, який його змусив бути таким, і його персонал таким привітним, про мене потурбувалися б, знаєте, от просто у мене наче була хрещена фея, яка за мною постійно літала, там мене пледиком прикрила, там подивилася, там каву принесла. Ну, це просто неймовірно. І, в принципі, що я можу сказати по своїх відчуттях від Поляни?
Це дуже затишно, як вдома, і наче ти приїхав до якоїсь великої-великої сім'ї, де всі тобі раді, всі посміхаються і дуже тепло приймають.
Да, дякую, нам, ну, мені приємно чути.
Мені теж дуже приємно, правда.
Взагалі це є гостинність. Да? Ми працюємо в сфері гостинності, і я вважаю, що український сервіс, він дійсно дуже якісний.
Угу.
Тому що українці, вони намагаються постійно щось зробити, постійно комусь доказати, постійно показати, що ми є кращі.
Угу.
І завдяки цьому з'являються класні сучасні продукти, сучасні готелі в Україні, яка, ну, відверто воює, да? Яка має купу проблем.
Угу.
Але тим не менше іде розвиток, і, ну, мені приємно чути хороший відгук від вас, тому що ми дійсно працюємо над якістю, працюємо над сервісом, ми хочемо, щоб наші об'єкти були досконалі.
Це відчутно. І я вам скажу, знаєте, яку деталь, е, я от раніше не помічала, щоб хтось так робив. Тобто я зайшла у номер, а картка для світла, вона вже стояла. Я така, навіть це, ну кайф.
Е, ну, я думаю, що це, навірно, десь трохи як для, для клієнта це комфорт, а для готеля, навірно, як трохи недолік, да?
Мгм. Можливо, але я попередила, що я буду за десять хвилин, тому мене чекали.
Ага. Ну, це друга історія.
Все продумано, звичайно, звичайно.
Це ви попередили, і це було зроблено не помилково, а зроблено навмисно, щоб було комфортно.
Зроблено навмисно. Да, да, це ж попіклувалися, я ж про це, що навіть така деталька, бо зазвичай так не роблять. Це було дуже приємно.
Да, дякую.
Друзі, дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Сподіваюся, вам було цікаво. А якщо у вас лишилося питання, залишайте свої коментарі, а також підписуйтеся на канал та ставте лайки. Якщо ви зацікавлені інвестуванням у готель Erwin Hall, то наші інвестиційні експерти розкажуть вам усі деталі інвестиційної пропозиції. Залишайте свої запити у коментарях, а також переходьте за посиланнями у описі під цим відео до нашого телеграм-каналу, де йде активне спілкування із наявними та потенційними інвесторами, де ви можете почитати для себе цікаву інформацію, почути іншу думку і там задати своє питання. А ми з вами зустрінемося вже у наступних випусках. До зустрічі!